Володимир, Кусто Агро. Гості активно розпочали матч, і вже у першій п'ятихвилинці ми побачили два голи у ворота тиврівчан. В середині тайму Роман Плахотнюк влучним ударом з центру майданчику зняв павутину з верхнього кута воріт воротаря Тиврова. Після чого гравцям обох команд довелося взяти по тайм-ауту. У другій половині гри гравці Кусто Агро не збавили оберти, що вилилося у 6 сухих голів за 11 хвилин. Справжній гольовий порив продемонстрував номер 22 аграріїв Василь Осельський, який поклав у сітку суперників 5 м'ячів. Зусиль тиврівчан, в яких, до слова, була лише одна заміна, вистачило лише на гол престижу в кінці поєдинку. 1-10 у підсумку матчу.
Сьогодні гра, ну, загалом по грі вдалося майже все. Тобто проходили і комбінації, і удари. В цілому ми налаштовувалися на гру, тому що це гра, можна сказати, за 6 очок. І завтра у нас дуже серйозний суперник, також буде сильна боротьба. Тому, ну, дякую супернику за гру, за боротьбу.
Інтерат Він-Він. Першу десятихвилинку команди провели в рівній грі за невеликої ігрової переваги Інтерат, яку Валентин Павловський конвертував у гол після швидкої комбінації. На восьмій хвилині гравець Він-Віна Денис Краковецький отримав справедливу жовту картку за зрив небезпечної атаки суперників. Однак капітан Інтерат Валентин Павловський не зумів скористатись штрафним ударом з вигідної позиції. У другій половині протистояння Він-Він, команда, яка вважалася фаворитом перед грою, збільшила тиск на ворота суперників. Однак все той же капітан господарів подвоїв перевагу, завершивши атаку своєї команди ефектним ударом з льоту. Кульмінацією протистояння став вдалий розіграш Інтерат із гольовим завершенням від Романа Мовчана. У підсумку 3-0. Довгоочікувана перемога Інтерат.
Дали можливість нашому воротарю закінчити на ноль вперше в цьому чемпіонаті. Добре зіграв в захисті та реалізував свої моменти, тому і виник такий результат. Сьогодні ми виграли і вітаю свою команду, і дякую команді суперника. І також дякую Збройним силам України за те, що дають можливість проводити такі змагання і займатися улюбленою справою.
Юрія Фарм Яско. Після невеликої розкачки на другій хвилині номер 9 команди Яско Сергій Литвиновський надпотужним ударом вколотив м'яч у дальній кут воріт суперників. Через декілька хвилин перевагу гостей було подвоєно. В середині тайму гравці Юрія Фарм створили кілька чудових нагод для взяття воріт, однією з яких став удар з середини майданчику у пусті ворота після обрізки голкіпера нафтовиків, але фармацевтів підвела реалізація. А вже за кілька хвилин гравець Яско Віталій Рябоконь збільшив перевагу своєї команди до 3 голів. У другій половині зустрічі колектив Юрія Фарм доклав великих зусиль, аби вирівняти гру та скоротити відставання. Однак гол престижу від Сергія Батиршина – все, чого вдалося досягнути.
Енергетик ЄМС Поділля. Гравці Енергетика впевнено розпочали поєдинок, забравши м'яч під свій контроль, провівши ряд гострих атак зусиллями Дмитра Вакули, Костянтина Мазура та В'ячеслава Чуднова, господарі отримали перевагу у три м'ячі вже на 11-й хвилині матчу. Однак під кінець першого тайму спроби подолян вирівняти гру увінчались успіхом у вигляді двох забитих голів завдяки зусиллям Ярослава Браславського. Скоротивши відставання, команда ЄМС Поділля почала все частіше йти вперед. Але одна з разючих атак Енергетика призвела до четвертого голу у ворота подолян під завісу першої половини гри. В другому таймі футзалісти Енергетика ще чотири рази вражали ворота суперників, отримавши у відповідь лише один забитий м'яч від Максима Яськова. 8-3 загальний рахунок гри. Авторія Техноплюс. Завдяки вдалим діям Павла Шутенка, Владислава Загробського та Леоніда Андрощука у першому таймі гравці Авторія здобули значну перевагу у вигляді чотирьох голів, забитих через приблизно рівні проміжки часу. Хоча розпочався другий тайм ще одним забитим голом від Павла Шутенка, загалом друга половина зустрічі пройшла під акомпанемент володіння м'ячем гостей. Після затяжної атаки в п'ять польових команді Техноплюс зусиллями Владислава Коцюруби вдалося відіграти один м'яч. Аналогічна комбінація принесла колективу невдовзі і другий м'яч від Романа Дячука. Та врешті переломити хід зустрічі команді Техноплюс так і не вдалося. До кінця матчу ми побачили ще кілька голів від Авторія та один забитий м'яч у відповідь. У підсумку 6-3. Перемога господарів.